Нові правила на сто сім і дев'ять еф ем.
Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року життя кожного з нас змінилось. У когось більше, у когось менше, щось стало іншим на певний час, а щось назавжди. Із переоцінкою цінностей, із переосмисленням багатьох речей, і з набагато дрібнішими змінами в побуті змінюється і мова. І це природньо, адже в мові відображається навколишня дійсність і матеріалізується, об'єктивується наше мислення. Нині нецензурну лексику чути не лише від підлітків, лайливі слова вживають також і діти. Російський військовий корабель «Іди», сьогодні цей вислів, безперечно, є класикою. Фразу, що стала гаслом воєнного часу, можна побачити всюди. Її повторюють навіть діти, але окрім напрямку, який вказав прикордонник острова Зміїний російській армії, зараз у повсякденному спілкуванні можна почути безліч іншої нецензурної лексики. Матюки чути у радіоефірах та у випусках новин від політиків і під час опису подій у гарячих точках. У результаті складається таке відчуття, те, що раніше було написано на парканах та вважалося табу у мові культурної людини, сьогодні стало, можна сказати, нормою. Чи у вирі подій та у стані емоційної напруги ми все ж таки упадаємо в якусь надмірну крайність? Спробуємо сьогодні розібратись у цьому питанні із нашими експертами. То є голова товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка у Павлограді Микола Заремба, працівник сфери культури Наталія Уставицька та павлоградець, представник із народу пан Андрій. Доброго дня вам!
Доброго дня.
Доброго дня.
Перш ніж почати обговорювати цю тему, пропоную послухати, що з цього приводу думають павлоградці. Наші кореспонденти походили по вулицях міста і позапитували у людей.
Я вважаю, що це рідна народна мова росіян, і вони без неї не мо- не можуть зрозуміти, що від них хочуть. От коли в Херсон вони заходили, їм пояснювали, що йдіть додому. Вони додому не розуміють, але коли їм кажуть на три букви, то вони розуміють.
Коли ми матюкаємося, ми притягуємо до себе негативну енергетику, яка називається лярви, кажуть на це. І ці лярви з нас потім сосуть енергію нашу. Це страшні речі. Матюків на Україні бути не повинно.
Матюки, це довели вчені лінгвісти, несуть негативну енергію. Людина, яка матюкається, вона сама себе знищує.
Е, Ну, я думаю, що зараз е, під час війни людям необхідно якось виражати свої емоції. І так зараз багато стресу, і коли чуєш гарну новину, то для її підсилення. Але я думаю, що з часом це пройде, і після закінчення війни матюки стануть менш вживаними.
Як і було до війни.
Вот это вроде бы, как оно и патриотическое, но оно не воспитательное. Вот это, вот эти все плакаты я бы убрал и посоветовал руководству то же самое. Не надо вот этого українську мову, не потрібна вона, вона у нас і так лагідна.
А у росіян це все по матушці. Ну це для нас, для українців неприродно взагалі. У нас матір це взагалі святе. Мати, батько, ви, куми теж ви. А тут, виходить, і мат до всього того.
Нові правила на сто сім і дев'ять еф ем.
Як бачимо, проблема публічного вживання ненормативної лексики дуже гостра. В ній є ті, хто розуміє глибокі емоції народу, який протистоїть російській агресії, але є й ті, хто вважає матюки чимось імпортованим із російської мови і невластивим для українського стилю спілкування. Тобто люди по-різному дивляться на проблему нецензурної лайки та її вжитку. А як вважаєте ви, матюки то вираження вкрай негативних емоцій, і без цього ну ніяк не можна обійтися, або ж це є дійсно запозичення із ворожої мови, і нам без них можна обійтись, і вживати їх нам не потрібно. З кого почнемо? Пане Миколи?
Ну, взагалі-то так звана інвективна лексика, ненормативна, вона ніколи не була притаманна українському народу. Скільки я ще все пам'ятаю з дитинства, я постійно там дитинство проводив в селі, це Миколаївська, Житомирська області. Там я ніколи не чув матюків, ні від дорослих, ні від дітей. Матюки укорінилися в сільській місцевості десь наприкінці дев'яностих років. Тобто зараз матюкаються і діти, і дівчата, і хлопці, і дорослі. Вони входять в наше життя. Матюки, я вважаю, нам нав'язувались і нав'язуються. Але це явище, ну, воно <clears throat> не притаманно Україні, з цим треба якось боротися.
Так, добре, далі ми будемо розвивати ще цю тему. Пане Андрію, як ви гадаєте, ваше відношення до того, що зараз майже узаконена, скажімо, така ненормативна лексика можна чути, це нормально у зв'язку із війною? Це вираження емоцій, чи це все-таки ненормально?
Я вважаю, що це, ну, не зовсім нормально. Звичайно, можна зрозуміти якийсь афект у людей, але дійсно оці лайливі слова, матюхи, вони не притаманні українцям. І ми ж всі розумні люди читаємо і літературу, і так між собою спілкуємось, то робимо якісь висновки. Свого співбесідника підтримую, що раніше, ну, культура була зовсім трошки інша, і не було матюхів так між спілкуванням між людьми. А зараз це все якби виноситься і так афішується навіть, і ставиться в таку в норму.
Угу.
Ну, я вважаю, що це не той шлях, який нам потрібно далі йти.
А ви в своєму житті ніколи не матюкались? Ну, наприклад, палець ударили.
Був, е, був час, звичайно, коли матюкався, але ви знаєте, ну це, це ж те залежить від того, що всередині чоловіка, що в розумі, що в серці.
І навіть коли палець приб'єш, то не обов'язково матюхатися.
Так, так, і далі ми послухаємо голос працівника культури. Пані Наталія.
Ну, на жаль, я з вами тут погоджуся, що зараз більш вживані слова – це є ненормативна лексика, яку вживають, на жаль, і діячі культури також.
Так.
І дедалі більше ми чуємо, хоч його й заміняють там піканням якихось звуків, так? Але ж все рівно ми бачимо, що ці слова, вони входять в наше життя дедалі більше і більше. І це дуже сумно, це прикро спостерігати за тим, як молоді виконавці, молоді актори, молоді люди, на яких хочеться дивитися і брати з них приклад нашому молодому поколінню, але бачиш, що вони, на жаль, вживають цю ненормативну лексику і дають тим самим поганий приклад, скажімо так, для наших малих дітей, для наших підлітків також. Бо завжди діти наслідують когось.
Так.
Завжди.
Так.
Вони слідують якомусь, якомусь прикладу. Сказати, що це вплине на якість нашого життя, ні. Це не, не особливо так то вплине на сьогодні, так?
Так.
Сьогодні воно, можливо, і не вплине на якість нашого життя, а в майбутньому нам потрібно, не скажу, що боротися з цим, але, можливо, так і боротися. І починати, ну, потрібно не тоді, коли це вже запустився процес, а запобігти запусканню цього процесу. Тобто вже зараз потрібно працювати над тим, щоб... Чим відрізняється Україна від Росії? Ну, це кардинально різних два народи.
Так.
Це кардинально різних дві культури. Це кардинально різні за менталітетом люди. І якщо ми скажемо, що совок – це дорівнює матюки, оце тоді так. А якщо Україна дорівнює матюки, то однозначно ні.
Так. Ні.
Тобто хотілося б, дуже хотілося, щоб зараз е, звернули увагу все ж таки на культуру мови і про те, що майбутнє покоління наслідують приклад і наслідують зразок тих, хто зараз їх вживає, цю ненормативну лексику.
Так, і ще ми маємо таку думку із соцмереж. Цю тему ми розміщували в соцмережах перед ефіром, люди мали можливість її обговорювати. І ось що пишуть. Ситуація, коли ми спостерігаємо сплеск нецензурної лексики, не є новою. Востаннє я це бачив у дві тисячі чотирнадцятому році під час подій на Майдані. А там тоді матюкалися всі – і жінки, і професори, і студенти. Минув час, і лексика повернулася до норми. Лайка відступила і вийшла зі словникового запасу мітингувальників. Дописувач пише про те, що то, що зараз ми спостерігаємо, то коли, я так розумію, закінчиться війна, так само, як і після Майдану, то люди знову самі собою стануть культурними.
Ну, я так розумію, що лексика, можливо, і повернеться назад до дорослих. Ми відчуємо, що ми цивілізована країна, війдемо в Європу. А як бути із дітьми? Адже це у них може вже зараз укоренитися як норма. Ми маємо якось їм забороняти, показувати приклад чи щось інше робити.
Ну, я багато з цього приводу читав літератури. У нас дослідження є в Україні, багаторічні дослідження, що таке мова взагалі, не на лінгвістичному рівні, а на науковому рівні. Тобто людина – це створіння енергетичне, вона вісімдесят три відсотки в неї це вода, з води вона, людина, так. Вода дуже якісний провідник енергії. І ці вчені довели, що матюки – це негативна енергія, яка вбиває людині все живе, її енергетику, біополе, все. Чим людина більше матюкається, тим вона на нижчий рівень опускається. Тобто вона стає, в принципі, ну як, опускається до рівня тварини. От що ми можемо бачити зараз, от, що відбувається в Росії. Да? Вони е, йдуть всі, навіть вони не знають, хто українці, ті українці, але йдемо вбивати українців. От їм скажу, от на примітивному рівні. Словник їхній, словниковий запас, да? Це десь два десятки матюків, оце вся російська мова. Особливо це глибинка та туди. Це жахіття просто. І дітям треба пояснювати зі шкільної парти, що, що таке людина і як впливають матюки на її здоров'я, на її психіку, на все. Тільки таким шляхом. А заборонами ми нічого не доб'ємося. Вони тільки будуть наперекір все робити. А якщо от з цим підійти творчо, що пояснюють, створюють якийсь там е, науковий відеофільм, щось там іще, там якісь програми, от тоді воно буде нормально сприймати.
Ну, взагалі в інтернеті є такий фільм, який показує кристали води. Вони замерзають, і якщо там, ну, це просто такий якби фільм, коли кажуть, погані слова вживають, то кристали якісь не, не дуже красиві виходять, а коли кажуть добрі слова, то після цих слів виходять дуже красиві такі сніжинки, пухнасті і з таким, з красивою структурою.
Угу.
То таке є в інтернеті.
Так, можливо, пан Андрій щось хоче додати?
Ну, я теж згоден, що заборонами якби так ми нічого не поборемо, і це ж багаторічний досвід, і не нами придумано, а тільки так просвітницька робота, і це ж якби і особистий вибір і кожного чоловіка, і такий тренд повинно якби в суспільстві започаткувати за культуру мовлення, за, за правильні речі, щоб люди розвивалися в правильному розвитку, а не наслідували просто тупо і за кимсь матюки так в такому плані.
Так. Так, дійсно, ви сказали, щоб це було трендово і модно розмовляти от правильно і культурно. Це добре, що виникають такі дискусії, як у нас зараз із вами, і навіть в інтернеті вже багато про це говорять, бо ситуація вже дійшла до того рівня, коли це вже дійсно занадто нецензурщини. Ось в перші дні війни, пам'ятаєте, коли на вулицях з'явилося багато фрази цієї коронної російської корабелі, і писалося все своїми словами, інколи там були крапки, а інколи і крапок не було просто.
Mm.
І лінгвісти почали сперечатися, не говорити про те, що це там не потрібно, чи погано писати разом це, чи окремо останнє mm-hmm. слово. Прислівник це чи прийменник з іменником. Ось, але я пам'ятаю, що тоді повстали священнослужителі, принаймні на Західній Україні. Тоді я якраз була на Львівщині, пам'ятаю, що вони навіть зверталися і до Верховної Ради, щоб ці замінити, бо ці погані слова, як вони говорили, вони притягують щось погане.
Негатив.
Краще написати «Господи, бережи Україну», звертатися до Господа про захист, а не е, матюкливі слова.
Як там написано в Біблії, слово було на початку, слово було Бог, і слово було Бог, да.
Слово було у Бога, да.
Тобто воно матеріальне, да, слово. Не дарма ж кажуть, що слово можна вилікувати, слово можна людину вбити.
Так, так.
Так, слово матеріальне. Це настільки може бути потужна енергія слова, да, що от я кажу, що людину можна підняти, там, ну, вселити в неї надію, силу, все. І в той же час, якщо можна людину позбавити навіть е, життя, от, вбити слово.
Чому, коли ми щось людині бажаємо, ми намагаємось говорити добрі слова, віримо в те, що вони матеріалізуються і збудуться. Так само, і коли ми матюкаємося на когось, то ми теж посилаємо якісь йому негативні і віримо в те, що збудеться те, що ми посилаємо. Ну, будемо надіятися, що матеріалізується те, що всі українці бажали на Новий рік. Е, до речі, на думку медичного психолога, єдина правильна поведінка батьків сьогодні – це якнайменше акцентувати увагу на нецензурних висловлюваннях. Тобто, то, що ми говорили, не забороняти прямо. Почули від дитини лайку, переключіть її увагу, заговоріть на приємну для неї тему про гарні події. Таким чином ви заспокоїте психіку дитини, зможете зменшити емоційний сплеск і акуратно вгамувати бажання висловлювати свій стан через лайливі слова. А ось чого точно не треба робити, так це виправдовувати і пояснювати причину свого лихослів'я війною і агресією ворога. Якщо ви будете пояснювати дитині, що ви або хтось інший використовуєте лайливі слова через злість на ворога, через те, що вам боляче, прикро і таким чином ви виявляєте свої почуття, то дитяча психіка то зафіксує. У майбутньому дитина почне згадувати знайомий їй алгоритм дії у ситуації, коли вона сама відчуватиме подібні емоції.
Отже, такими поясненнями ви закладаєте в дитині модель поведінки на все життя. Ось так радять психологи, але знаєте, разом з тим от науковці кажуть, що є науково підтверджена закономірність, чим сильніше людина відчуває розгубленість, дезорієнтацію у житті, тим частіше вона вдається до матюччя. Ну ось начебто так от смачно ти раз і висловиш весь спектр емоцій, на котрі потрібно було б, може, багато слів. Тому люди використовують нецензурні слова як захист від зовнішнього світу.
Я хочу висказатися з цього приводу, що деякі стресові ситуації там, чи що людина так, коли матюкається, вона загороджується, чи захищається, чи ну, якось стан свій емоційний поправляє, да?
Будь ласка. Угу.
Дивіться, от ми раз сьогодні торкнулися трошки Святого Письма, да, то звідти і теж приклад один невеликий. Всі знають, там є книжка Іова. І коли сатана прийшов і забрав у нього спочатку майно, все, потім дітей, потім здоров'я, то коли друзі прийшли до нього, вони сіли і ніхто нікому нічого не казав. Вони сім днів сиділи, просто сиділи, вони йому співчували.
Мовчки.
І потім тільки вже почали розмовляти і розмірковувати над тим, що сталося, як з цього бути і що далі робити. Тобто іноді ну, матюки, вони зайві, і це ну, не, неправда така, це якби таке кліше нав'язується народу, що ти, коли ти матюхаєшся, тобі легше становиться.
Так, і ще маємо ось думку теж із соцмереж. Чому наш прикордонник на Зміїному саме так, а не інакше відреагував на ультиматум з боку російського військового корабля? Адже відповідь могла лунати в дусі «Гвардія помирає, але не здається», або «Твого війська ми не боїмося, землею і водою будемо битися з тобою». Загальний зміст той самий, проте навряд чи патетична форма була б доречною у цій ситуації. Можливо, дійсно не може на фронті цей боєць, котрий тут кругом кулі, думати про те, як висловлюватись красиво. Але ж є ж у нашій українській мові якісь замінники оцій лайці, котра, ну, як ми вважаємо, прийшла до нас із ворожої країни?
Ну, дивіться, є ж, є дуже велика кількість людей, які взагалі не вживають лайливих слів.
Так.
Це нормально. І ненормально, коли людина вживає ці слова, а нормально, коли вона їх не вживає. Тобто є безліч, безліч різних слів, які можуть замінити лайливі слова і не для прикрашання своєї мови, і не для смачного вислову, а просто не вживати те, що нашкодить твоєму внутрішньому світу. Бо у кожної людини є внутрішній світ, і який треба берегти, так як і фізичне здоров'я.
Так.
Якщо ти хочеш бути фізично здоровим, ти йдеш в спортивну залу і тренуєшся.
Так.
Якщо ти хочеш бути емоційно здоровий, якщо ти хочеш бути духовно здоровий, тобі потрібно вчити Слово Боже, тобі потрібно вчитися е, висловлювати свої емоції, свої почуття іншими словами.
Ну, я хочу сказати, що За радянської влади там був спеціальний спецвідділ при ка ге бе ес ер ес ер, який розробляв якраз оце розповсюдження оцих ненормативної лексики, потім розробляли там всілякі там пошлі анекдоти, розповсюджували, в маси вони це все розповсюджували. І я ж от на шахті пропрацював сорок років. Я знаю, що там до людини, яка не матюкається, не п'є, не курить, казали, він ненормальний, це якийсь сектант. Тобто людина, яка велася нормально, да, для них це була
Так, тобто...
Це було ненормально, ну да.
ненормальна людина. Так, це, це перевернуто було все, ви розумієте, з ніг на голову. Таке ставлення. І воно проваджувалося, воно одобрялося, це, ну, всіма. Те, що ненормально, то ненормально. Ми, ми повинні все це відкидати. Ми, у нас, боже мій, у нас десь більше там майже півмільйона народних, українських народних пісень, да? І там же ж, ну є там такі сороміцькі, але там нема матюків в сороміцьких піснях.
Нема?
Нема матюків в сороміцьких піснях, да? У нас багатюща культура, да? Давайте будемо її пропагувати, як, ну, саме, доносить. А те, що, ну, я вважаю, що це з, з цієї Російської імперії воно від нас теж піде. І ці матюки, все, воно, може там не, не так швидко, але воно все піде, забуття. Тобто буде вважатися, розмовляти правильною, гарною українською мовою, це буде, ну, престижно. І я так думаю, що молодь в цьому буде тримати якусь, ну, першість нашу.
А так, адже був такий час, що насаджувалася та думка, що українська мова то взагалі мова селюків. Було навіть соромно тим, хто виїхав десь із села в місто і розмовляти українською. От Ліна Костенко, до речі, письменниця, ось що сказала з цього приводу. Мамо, чогось такого подібного в цілому світі немає. Мова солов'їна, а тьохкають чорт зна що, написала вона у соцмережах. І дійсно, якщо оці всі матюки, а думаю, що воно так і є, прийшли до нас із Росії, то на що нам популяризувати оцю ворожу мову, скажімо?
Так.
В українській же мові навіть ці лайки культурні, це ж, це ж просто поема, які, <laughs> навіть коли Котляревського Енеїду почитати, там <laughs> достатньо буде тобі зрозуміти, що це зовсім інший рівень і можна виразити якісь свої
От, от до цього я, да.
Зовсім інше.
чи образи, чи когось обізвати культурно, <laughs> так би мовити, не, не, не принижуючи людину.
Так, я думаю, що варто саме і популяризувати на отакі дотепні українські вислови, котрі, як ви сказали, навіть і лайка, вона така красива і дотепна. І тоді це теж стане трендово. І тоді будуть вживати це і серед молоді, це буде наше дотепне, навіть і красиве.
Основою російського матюка є приниження матері. У них матір опускається до такого рівня, да, це святе, в українців завжди було матір, це святе щось було. А у них це слово втаптується в багнюку, все, і майже в кожному матю, матір Задіється це образливе ставлення до матері, тобто неповага і все таке інше.
Коли ви почуєте, що якась людина матюкається, який у вас зразу створюється образ цієї людини, що, що можна про неї сказати?
Ну, зовсім недавно в спортивній залі поряд зі мною були декілька хлопчаків. Дуже гарно, що вони займаються спортом, здорова молодь, здорове майбутнє України. Але я їм сказала таку фразу: якщо тобі байдуже, що з тебе лізе оце лайно, то мені не байдуже, що я чую. Тому, будь ласка, припини зараз вживати ті слова, які ти вживаєш. Ви знаєте, хочеться, щоб молодь наша все ж таки намагалася, намагалася слідкувати за чистотою своєї мови. І з твого серця йшло якесь добро. Росли квітки в твоєму серці.
Так.
Людина висловлює свою думку, якісь емоції і одними й тими словами, і одні матюки. У неї що, збіднілий розум виходить?
Так. І знаєте, як приємно, коли чуєш десь у транспорті, напевно, ви теж це спостерігали, але інколи це, звичайно, буває рідко, чи молода людина, молодий хлопець, наприклад, він там розмовляє, чуєш з кимось по телефону, і так от мова ллється красиво, без жодного матюка, такими правильними фразами, от зразу якось до нього повагою. І от, як, на мою думку, я думаю, ви погодитесь, що це має стати трендом.
Ну, якщо людина матюкається, да, то це говорить про її, ну як, не інтелект, а ну, а може вона не розуміє, що вона робить, так? Може, їй не пояснили. Ну, там діти, вони не розуміють, да? Але якщо там людина десь там вже за тридцять сорок років, вона повинна це розуміти.
Якщо, якщо людина поважає себе, якщо людина поважає своє оточення, з великою повагою ставиться до своїх батьків, така людина, вона, можливо, і буде вживати якісь лайливі слова, але це не буде вже запозичені слова із
Так. Так.
Іншої культури, да.
країни-агресора. Ми маємо піклуватися про багатий внутрішній стан нашої молоді.
Так.
І якщо він буде багатий, то з багатства навряд чи ти будеш обирати якісь погані каміння або гнилі яблука. Ти з багатого свого внутрішнього середовища маєш виносити багатство своєї мови.
Так. І тоді знайдуться слова, якими виразити свої емоції.
Так. А український народ завжди шанував Бога, і звідси і бралася сила, звідси і бралася духовна чистота, скажімо так.
Знаєте, я собі уявила, от приходить до нас, скажімо, якийсь хлопець чи дівчина там влаштовуватись на роботу. І починає так от з порога такі от словечка нецензурні, думаю, чи взяли б його? Ну, звичайно, ні.
Ось, і якби прийшов тут якийсь такий молодий чоловік чи дівчина, і так от такі ллється в нього красиві фрази, ну, звичайно, я думаю, що пріоритет таким людям, котрі вміють красиво висловити свою думку, їм буде в усіх галузях. І культури, і освіти, і виробництва, бо всі хочуть бачити у себе в колективі такого культурного.
Так.
Ну, надіюся, ми переконали хоч трошки тих, хто нас аудиторію, так.
Аудиторію, так?
А ще таке, ну, ми дійшли до того висновку, звичайно, однозначно, що погано це лайливі слова, що вони руйнують і наше здоров'я. А як себе стримувати від нецензурної лексики? От є ж зараз маса тих, хто нас буде слухати, котрі, ну, частенько так вживають, і от раптом він раз і перестане. Як йому стримувати себе?
Можна виписати ті слова, які ти вживаєш часто, і знайти йому замінник. І спробувати просто їх замінити.
Так. Так, Наталя, я з вами повністю згодна. Можна якимись навіть приказками, заготовками запастися, так, або якимись смішними словами, такими дотепними, адже в українській мові їх багато, їх замінник.
Так. Смішними, дотепними.
І це може бути навіть щось твоє авторське, унікальне, з чого будуть брати приклад інші люди. Бо якщо ти будеш таким унікальним, а не таким, як усі кругом, і от, адже матюки, вони ж одні і ті ж, нічого нового ніхто ж до цього
Так.
Ну да.
часу так не придумав.
Так, так.
А якщо ти щось таке скажеш, таке унікальне словечко якесь, його ж підхоплять зараз інші, таке українське красиве, да, дотепне.
Угу. Да, да.
Ось, і таким чином ти висловиш якусь свою емоцію, так? Навпаки, виглядатимеш так красиво і культурно. Може, ви знаєте такі слова, пане Миколо?
Таких слів багато в українській мові. Вона саме найбагатша в світі і прадавньої.
Ну, давайте ми якось підсумуємо.
Давай.
Отже, висновок цього сказаного нами я роблю такий. А ви скажете, погоджуєтесь ви з цим чи ні, чи хочете щось додати. Матюками ми розмовляємо з ворогом, бо іншої мови він, як то кажуть, не розуміє. Цим ми висловлюємо своє презирство. Матюками говорити один з одним – це ставати схожими на ворога, приєднуватися до нього. Українці мають значно різноманітніші, яскравіші, чутливіші, навіть лайливі слова, які винаходили та застосовували ще наші предки. Творчість нашого покоління в лайливих словах теж залишиться нашим нащадкам. Отже, не так солодко використовувати матюки, коли це стає повсякденністю. Вони перестають бути влучними, інтенсивними й інформативними. Тобто уже зараз вони не є чимось таким винаходом і таким влучним, тому що уже його дуже забагато. Спрощують суспільство, вони спрощують людей, потім до цих людей приходять такі ж спрощені ідеї, як і у всієї тієї московської інтелігенції, які замість того, щоб боротися за високі стандарти, почали боротися геть за інше. За ідею такого міфічного руського міра.
Тож не будемо уподібнюватися нашим ворогам, а будемо розмовляти нашою красивою українською мовою і нашими дотепними, навіть лайливими, але вони теж такі лагідні слова. Погоджуєтесь ви з цим?
Так, так, звісно.
Ну, так.
Згодні.
Отже, сьогодні ми обговорювали тему про ненормативну лексику в нашій українській мові, котра зараз уже аж, скажімо, зашкалює. І говорили ми про це із головою товариства «Просвіта» міста Павлоград Миколою Зарембою, працівником культури Наталією Ставицькою і павлоградцем, представником, скажімо, із народу, паном Андрієм. Дякую вам дуже, шановні. А уже наступної середи о цій же порі і на цьому ж місці будуть нові правила, буде нова програма. Слідкуйте за нашими сторінками в соцмережах, залучайтесь до розмови, почуємось. З вами була Тетяна Верба.
Є така пісня в Україні. Гойдались на калиновім гіллі, любов і сон у літню днину. Підслухали цю мову солов'ї і в пісні понесли на Україну.
Нові правила на сто сім і дев'ять еф ем.